Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – введення та вставлення текстів на слайдах, редагування і форматування текстів на слайдах. Спробуйте згадати і відповісти на такі питання. Для чого на слайдах презентації розміщують заголовки? Яким повинен бути їх зміст? Як змінювати розмір, шрифт, накреслення символів тексту? Як увести велику літеру, виправити помилку в тексті, створити новий абзац? У цьому пункті буде йтися про те, які текстові об'єкти можуть розміщуватися на слайдах презентації, як створити текстові об'єкти, як відредагувати текстові об'єкти і як форматувати їх. Поміркуйте, чому на слайдах комп'ютерної презентації не рекомендують розміщувати багато тексту. Для чого можуть бути використані текстові об'єкти на слайдах презентації? Для зручності виступу з презентацією та її сприйняття слухачами на слайдах комп'ютерної презентації розміщують короткі текстові повідомлення. Для цього використовують текстові об'єкти різних видів. Подивіться, будь ласка, у нас є спеціальні місця, в яких ми можемо розміщувати тексти. Це, наприклад, текстове поле для введення заголовка або текстове поле для введення текстових написів. Також ми бачимо на цьому слайді показчики місця заповнення для введення тексту або вставлення зображення, таблиці чи інших об'єктів. У макеті слайда зазвичай є текстові поля, призначені для введення заголовка, підзаголовка та тексту слайда. Крім цього, на слайди можуть бути вставлені і інші текстові об'єкти. Наприклад, об'єкт WordArt. Елементи керування для створення додаткових текстових об'єктів розміщені на стрічці на вкладці «Вставлення» у групі «Текст». Ще раз, вкладка «Вставлення» і група «Текст». Текстове поле можна використати для розміщення тексту в довільному місці слайда, наприклад, поверху інших об'єктів.
Для створення текстового поля потрібно вибрати кнопку «Текстове поле» у групі «Текст» та на вкладці «Вставлення». Друге. Накреслити поле потрібної ширини в довільному місці на слайді, утримуючи натиснутою ліву кнопку миші, так як ми виділяємо якийсь текст у текстовому документі. Далі ввести текст і вибрати точку за межами поля. Об'єкт WordArt – це текстовий об'єкт, для якого застосовано художнє оформлення. Його використовують, щоб виділити деяке основне поняття на слайді. Іноді так оформлюють заголовок слайда. Для вставлення об'єкта WordArt на слайд комп'ютерної презентації потрібно виконати такий алгоритм. Перше. Вибрати кнопку WordArt у групі «Текст» на вкладці «Вкладення». Далі вибрати стиль оформлення текстового об'єкта зі списку кнопки WordArt, ввести потрібний текст і вибрати точку за межами поля. Поміркуйте, які операції є операціями редагування, які клавіші використовують для утворення відступу між словами, нового абзацу, видалення символів. Текстові об'єкти слайда можна редагувати, переміщувати, змінювати розмір і вміст, повертати, видаляти та інше. Для переміщення об'єкта потрібно його вибрати, навести вказівник на межу об'єкта та перетягнути об'єкт у потрібне місце слайда, утримуючи натиснутою лівою кнопкою миші. Саме тоді, коли наш вказівник миші набуває ось такого вигляду. На межі та в кутах вибраного об'єкта є маркери, вони призначені для змінення розмірів об'єкта. Якщо ви хочете, щоб об'єкт збільшувався або зменшувався однаково і в висоту, і в ширину, для цього є маркери, які кутові, ось такі. Якщо ж ви хочете, наприклад, змінити розмір саме ширини, то тоді ви можете обрати маркери, які є по центру. Ще є маркер обертання. Звісно, що тут ви бачите рамку, за яку можна перетягнути це текстове поле, і курсор миші там, де саме ми будемо вставляти текст.
Перетягуючи маркери змінення розмірів, можна змінювати ширину та висоту об'єкта. Переміщуючи маркер обертання, можна повернути об'єкт на будь-який кут. Коли на слайді вибрано будь-який текстовий об'єкт, на стрічці з'являється тимчасова вкладка «Формат фігури». Використовуючи елементи керування груп упорядкування та розмір, можна вирівнювати та повертати об'єкти. Також ми можемо змінювати взаємне розташування об'єктів на слайді. Наприклад, можливо, вам потрібно цей текст помістити перед якимось малюнком або перемістити назад. Також ми можемо встановлювати точне значення ширини та висоти цього об'єкта. Для видалення текстового об'єкта потрібно вибрати його межу та натиснути клавішу Backspace або Delete. Після вибору будь-якої точки всередині текстового об'єкта в ньому з'являється текстовий курсор. Текст у текстові об'єкта можна вводити з клавіатури або вставляти з буфера обміну, якщо він попередньо був скопійований, наприклад, з документа якогось або з веб-сторінки. Під час введення тексту з клавіатури потрібно дотримуватися таких правил. Перше, між словами потрібно вводити тільки один пропуск. Перед розділовими знаками, такими як двокрапка, кома, крапка, знак оклику, знак питання або крапка, кома, пропуск не ставиться, а після них вводиться один пропуск або здійснюється перехід на новий абзац. В принципі, це такі самі правила, як і правила для роботи з текстовими документами. Далі, після відкриваючих і перед закриваючими дужками і лапками пропуск теж не ставиться. Якщо ви хочете поставити між словами дефіс, то перед ним і після нього пропуск ніякий не робиться. Але якщо це тире між словами, то перед тире і після тире вводяться пропуски. Для введення тексту з нового абзацу слід натиснути клавішу Enter. Для вставлення фрагментів тексту в текстові об'єкти слайда можна вибрати кнопку «Вставити» у групі «Буфер обміну» у вкладці «Основне» або натиснути сполучення клавіш Ctrl-V.
Якщо в тексті є помилки, їх, звісно, можна виправити. Символ, який міститься перед курсором, можна видалити клавішею Backspace, символ, який міститься після курсору, можна видалити клавішею Delete. Для вставлення пропущеного символа потрібно вставити курсор миші у позицію, де цей символ повинен бути, та натиснути клавішу з потрібним символом. Наприклад, якщо у вас є ось така помилка, ми встановлюємо курсор між двох S і можемо натиснути Del. Якщо ми натиснемо клавішу Delete, вона іноді написана, підписана як Del, то у нас видалиться символ, який є після курсору. Якщо ж ми натиснемо Backspace, то у нас з вами видалиться символ, який є перед курсором. Якщо нам потрібно вставити якусь букву, наприклад, тут треба вставити букву В, то ми вставляємо курсор між цими буквами і набираємо цю букву з клавіатури. Якщо ж нам потрібно поміняти якусь букву, ми можемо вставити курсор миші, курсорчик там, де потрібно, наприклад, перед цією буквою, натискаємо Del, Delete, щоб прибрати цей неправильний знак, і вводимо правильну букву з клавіатури. Поміркуйте, які текстові об'єкти на слайді комп'ютерної презентації доцільно виділяти кольором або розміром. Скільки текстових об'єктів з художнім оформленням доцільно розміщувати на слайді? І так, текстові об'єкти слайда можна форматувати, тобто змінювати значення властивостей їх внутрішньої області, межі символів і абзаців тексту. На тимчасовій вкладці «Формат фігури» у групі «Стилі фігур», ось тут, для текстового об'єкта можна вибрати зі списку стиль оформлення, що включає колір межі, колір і спосіб заливки внутрішньої області об'єкта, колір символів тексту. Якщо вам потрібно обрати багато різних стилів, то ви можете натиснути на ось цю кнопочку, і у вас вийде повний список стилів. Вигляд текстового об'єкта, до якого застосовано форматування, з використанням стилів фігур може виглядати ось так.
Також можна використати елементи керування групи стилі груп для створення власного оформлення текстових об'єктів. Для вибору способу заповнення внутрішньої області текста є заливка фігури. Для вибору типу лінії, товщини та кольору межі текстового об'єкта контур фігури. І для вибору ефекту для оформлення об'єкта є ефекти для фігури. Групи ефектів оформлення текстових об'єктів презентація можуть бути ось такими. Це є тінь, відбиття, світіння, розмиття країв, рельєф або об'ємне обертання. Вигляд текстового об'єкта, до якого застосовано форматування з використанням ефекту об'ємне обертання, може виглядати ось так. До текстових об'єктів можна також застосувати стилі WordArt, які визначають спосіб форматування символів тексту. Це, наприклад, колір символів і колір межі символів, а також ефекти та видозміну, що застосовуються до символів. Як і стилі фігур, стилі WordArt можна вибрати зі списку, наведеного у групі «Стилі WordArt» на вкладці «Формати фігур». Якщо нам потрібно всі стилі WordArt обрати, то ми обираємо ось цю кнопочку, яка є справа внизу біля цих стилів. Вигляд текстового об'єкта, до якого застосовано форматування з використанням стилів WordArt, може виглядати ось так. Також можна виконувати форматування символів, використовуючи елементи керування групи стилі Word. Є для вибору кольору та способу заливки символів, для вибору типу лінії, товщини та кольору межі символів і для вибору ефекту для оформлення символів. Групи ефектів оформлення символів у текстовому об'єкті можуть бути такими. Наприклад, тінь, відбиття, світіння, рельєф, об'ємне обертання, трансформація.
Наприклад, вигляд текстового об'єкта, до якого застосовано форматування з використанням текстового ефекту світіння, може виглядати ось так. Форматувати символи також можна з використанням відомих вам елементів керування з групи «Шрифт» та «Абзац» на вкладці «Основне». Ми можемо змінювати шрифт, розмір символів, накреслення символів, жирний, курсивний, підкреслений, колір символів і спосіб вирівнювання абзаців за лівим краєм, по центру, за правим краєм і по ширині. Вирівнювати абзаци можна за лівим краєм, по центру, за правим краєм і за шириною. Справа ви бачите, як будуть виглядати однакові тексти з рівним вирівнюванням абзацу. І так, повторюємо, об'єкти слайда можна редагувати, тобто виправляти помилки і вносити зміни до тексту, і форматувати, тобто змінювати зовнішній вигляд об'єкта. Ну а тепер на прикладі цього слайда давайте ми з вами подивимося, що ми можемо робити з текстовими об'єктами. Перше, дивіться, зараз у нас нема ніякої вкладки. Якщо ми з вами тільки клацаємо там, де є текст, у нас з вами з'являється вкладка «Засоби креслення». І ми можемо з вами змінювати і фігуру, в якій вона знаходиться, цей текст, і сам текст. Як же ми можемо це робити? Давайте подивимося на прикладі на цьому слайді. Перше, ми можемо з вами додати текст слайду, текст, який у нас є, і потім з ним працювати для того, щоб змінювати. Виділяємо цей текст, заходимо в засоби креслення і подивіться, що тут можна зробити. Перше, це у нас є інструменти стилі фігур. За допомогою них ми можемо з вами змінити стиль цілої фігури, яка у нас буде, да, тобто там, де у нас це все знаходиться. Далі ми можемо з вами змінити заливку, ми можемо змінити контур фігури, ми можемо з вами змінити також товщину цього контура, ми можемо змінити ефекти для цієї фігури, обрати той, який нам потрібен, наприклад, це буде з якоюсь перспективою, тобто тут буде тінь. Також ми можемо ще взяти якийсь рельєф. Також ми можемо з вами додати світіння.
до цієї фігури. Ну і, в принципі, ми можемо додати якесь ще обертання до цієї прям фігури. Але ми можемо також працювати окремо з текстом. Для цього ми можемо обрати стилі WordArt, ось це. Ми можемо обрати колір, який нам потрібно. Наприклад, нехай це буде ось такий. Далі ми можемо з вами обрати заливку тексту, яка нам потрібна, ми можемо змінити, як нам потрібно, контур тексту. Можемо навіть обрати якийсь інший контур і так далі. І текстові ефекти. Да? Тобто ми можемо знов-таки окремо текст повернути, а можемо ще, наприклад, його зробити ось так, як трансформацію. Наприклад, ось так. Да? Ми можемо розширити це, наскільки нам потрібно, повернути, якщо нам потрібно. Якщо нам потрібно зробити більше або менше, змінити шрифт, наприклад, ми теж можемо. Ми можемо з вами все, що завгодно зробити. Змінити знов-таки колір, це вже на вкладці «Основне». Зверніть увагу, що коли я натискаю вже за цей текстовий об'єкт, у мене пропадає вкладка тимчасова як засоби креслення. Я сподіваюся, що це було зрозумілим вам. До речі, ми можемо і текст поміняти, повернути його, як нам завгодно. Тобто все це ми можемо робити. Вашим домашнім завданням буде практичне завдання. Вам потрібно ось за цим алгоритмом все-все потрібно зробити і мені надіслати презентацію. Де вам взяти цей шаблон презентації? Ви зайдете по посиланню, яке я вам надам. Після цього ви потрапите на ось таку сторіночку. Вам потрібно скачати цю презентацію. Для цього натискаємо «Файл» і «Завантажити». Файл, завантажити Microsoft PowerPoint. І далі працювати так, як вам за алгоритмом, що у вас написано. Якщо ви не можете встановити, ви можете працювати онлайн. Для цього ви просто в цій презентації, ви її можете скопіювати собі на диск. Для цього ви робите файл, зробити копію цієї презентації, тоді вона вам буде, у вас буде саме на вашому диску, і ви можете працювати в ній онлайн. Це теж онлайн-презентація. Єдине, що, коли ви мені будете надсилати цю презентацію, не забудьте поділитися, тобто зробити не обмежений доступ, а саме усі, хто має посилання. І тоді копіюєте посилання і надсилаєте мені в Classroom. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дуже уважно читайте, що потрібно буде зробити і як потрібно буде відформатувати і відредагувати ці слайди презентації. Дякую за увагу. До побачення!